Що ви там скарб знайшли?
Ще ні.
А що ж ви тут робите?
Намагаюся.
А що ви таке копаєте?
Я копаю канал, щоб е, прокласти трубу від виходу з хати до септика.
А на що я труба?
Ну, щоб по ній все виходило, да.
Що відходи? Ну, то працюйте, працюйте.
Дякую.
Павло, дякую.
Не заважайте.
Ти зараз засипаєш пісок під трубу. Для чого?
Для того, щоб труба плотно сиділа в землі. Плюс ми піском можемо виставити трубу, правильно?
А як треба виставити трубу?
Ну от, е, е, як виставляється труба? Труба виставляється один градус на одному метрі. Це, тобто, якщо у нас труба двохметрова, це на цих е, двох метрах у нас має бути перепад два сантиметри. Якщо один метр, то тоді один сантиметр, логічно.
Ага.
І кидається пісочок під трубу. Труба має трамбо-, бути обтрамбована пісочком. Тут ще зараз ми докинемо піску, бо замало.
Так. А чого піском, а не щебенем, наприклад?
Ну, бо щебінь може передавити трубу.
Угу.
Е, і тоді потрібно буде відкопувати її, щоб її поміняти. А пісок, він м'якший набагато. <laughs> Ну, пісок є пісок. І тоді він нічого трубі не зробить. Труба обкладається м'яким піском, м'яко піском, і, в принципі, їй тоді нічого не грозить.
Нічого не грозить.
Да.
Клас. А на що а, такий оцей нахил один градус на метр?
Ну, для того, щоб вода стікала в ту сторону, а не верталась назад.
Ага, ага.
Там у нас розташований септик, і тому до нього ми, в принципі, можемо прорахувати, який вихід з хати, е, тоді яка глибина, як ми, на якій глибині ми поставили септик, ну це вже відповідно ми відштовхуємося від виходу септика, ой, з хати.
Ага.
І на цьому ми прораховуємо. Ну, в принципі, може бути і півтора сантиметра на одному метрі, це нічого поганого.
Ага.
Головне, щоб не було ноль і не було там більше двох сантиметрів чи більше двох з половиною.
На твою думку, вихідна труба з хати в цьому будинку, вона заглибоко чи нормально?
Да, вона заглибоко. Тому що ми,
А яка оптимальна би була глибина?
ну, мені здається, якщо б вона була на пів метра вище, то тоді нам би яму прийшлось копати на метр вище, ну, менше.
Менше, та? А тут метр двадцять, та?
Не, тро, не три метри, ну, приблизно, да.
Якщо до нуля рахувати, то да, метр двадцять.
Метр двадцять. І відповідно в нас вийшла яма під септик три метри глибини, так?
Так, а якщо би труба виходила, наприклад, на пів метра вище, отут, то тоді набагато менше роботи і для трактора, і для...
Угу.
і менше часу.
І для власників менше грошей.
Да, і для власників менше грошей.
Ну, але що поробиш, правда?
Ну, вже так вийшло. Це ж не ми виводили трубу.
Нам головне поставити. Дякую, Павло.
Так, нам вона так.
Дякую.